Сьогодні ми готуємо домашній зефір без цукру. Легкий, натуральний і дуже ніжний. Починаю з того, що я запікаю яблука і перебиваю їх у пюре. Мені потрібно триста грамів яблучного пюре, тепле, ароматне й кисло-солодке. І поки я готую основу, малюк пробує пюре, і йому точно воно подобається. До яблучного пюре додаю чотириста грамів меду, вісімдесят мілілітрів води та вісімнадцять грамів агару. Та поки відставляю в сторону і відділяю білки від жовтків. Ставлю сироп на вогонь вище середнього. Мед починає танути, агар набрякає і народжується майбутня структура нашого зефіру. Міксер в цей час збиває сто сорок грамів білків із дрібкою солі. Це два паралельні процеси, які мають зустрітися у правильний момент. Повітряні білки та гарячий сироп, який тягнеться тонесенькою струйкою. Маса росте, світлішає, стає пружною й шовковою, і саме тут зефір оживає. Це мить, коли терпіння винагороджується, текстура стає стабільною, міцною і водночас дуже ніжною. Малюк з цікавістю спостерігає за всім цим, а потім пробує зефірну масу прямо з вінчика. Поруч бабуся, і це той момент, де три покоління об'єднує солодка, тепла маса. А тепер найніжніший етап. За допомогою кондитерського мішку ми починаємо формувати завитки. Формуємо їх ніжні, мов хмаринки. І знаєте, зефір, як і ми, не завжди одразу тримає форму. Йому теж потрібен час, щоб вистоятися, стати стійкішим, особливо після теплових випробувань. Так само і ми, коли приходять виклики, кожному потрібен свій простір і свій ритм, щоб повернутися до рівноваги. І тут я хочу вас запитати, коли навколо не все спокійно, чи відчуваєте ви, що як і зефіру, нам усім потрібен свій час, щоб зібратися та стабілізуватися? Як ви це переживаєте? Мені дуже важливо почути ваші історії. Будь ласка, поділіться в коментарях. І, звісно, ставте лайки, підписуйтесь. Попереду ще більше теплих рецептів, які підтримують і тіло, і душу. Це KiddyChefMom. Готуємо разом, ростемо з любов'ю.